Так, шановні колеги, всім доброго дня. Дякую, що зібрались. У нас сьогодні е, для роботи нашої комісії на порядку денному є два питання. Прошу проголосувати за порядок.
Голосуємо.
Дякую.
Поіменно? Угу.
Вообще поіменно, наверное, надо було б, ні? Давайте поіменно вже всім.
Ну давайте, Костін.
За.
Лещенко.
Так.
Сагала Найтвіш.
Так.
Добре, дякую. Перше питання про внесення змін і доповнень до рішення Ананьївської міської ради від восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року про бюджет Ананьївської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Андрій Олександрович, ваш вихід.
Да, доброго дня. Пропонується внести наступні зміни до, проект, до бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Дохідна частина збільшується на два мільйони сімдесят дев'ять і вісім тисяч гривень. В тому числі ми приймаємо три субвенції. Одна субвенція за рахунок залишку коштів надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами на суму сімдесят два дві тисячі нуль двадцять гривень. Друга субвенція – це субвенція на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб на суму шістдесят одна чотириста тридцять і інші субвенції з обласного бюджету на суму дев'ять тисяч п'ятсот сорок шість тисяч гривень. Крім того, власні доходи збільшуються на один мільйон дев'ятсот тридцять шість і вісім тисяч гривень, з них податок на доходи фізичних осіб чотириста сімдесят тисяч, внутрішні податки, е, на товари та послуги, акциз вісімдесят один і одна тисяча, податок на майно вісімсот вісімдесят одна і одна, єдиний податок триста сорок сім і сім і неподаткові надходження на суму сто п'ятдесят шість і дев'ять тисяч гривень. Враховуючи цільове призначення субвенції, а також клопотання розпорядників коштів, пропонується внести наступні зміни до видаткової частини. По розпоряднику Ананьївської міській раді збільшуються видатки на утримання апарату на загальну суму п'ятсот тридцять одна і чотири тисячі гривень. З них це видатки на встановлення системи і камер відеоспостереження, також придбання паливно-мастильних матеріалів, господарських, канцелярських товарів. Крім того, по міській раді збільшуються видатки на програму фізичної культури і спорту на суму двадцять три і одна тисяча гривень для придбання паливно-мастильних матеріалів. По розпоряднику коштів відділу Ж-, Ж К П Ананьївської міської ради на організацію з благоустрою населених пунктів збільшуються поточні видатки на суму сімсот шість і три тисячі гривень, в тому числі на К П «Місто Сервіс» на заробітну плату з нарахуваннями за рахунок субвенцій з обласного бюджету шість тисяч триста сорок чотири тисячі для матері-, матеріального стимулювання осіб, які здійснили будівництво фортифікаційних споруд згідно розпорядження ОДА. І також за рахунок місцевого бюджету збільшуються видатки на па-, е, фінансова підтримка міста сервіс, на паливно-мастильні матеріали триста тисяч і чотириста тисяч матеріали для встановлення та облаштування зупинок. Крім того, збільшуються капітальні видатки на суму сімсот п'ятдесят тисяч гривень на капітальний ремонт тротуарного покриття. Якщо коротко, то це на в'їзді в Ананьїв, там, де зараз строїться стела.
Там облаштування тротуарної плитки навколо стели. І збільшується на водопроводно-каналізаційне госп- господарство також три тисячі сто сімдесят дві гривні, на К П «Ананьїв водоканал», заробітна плата з нарахуваннями, також за рахунок субвенції обласний бюджет особам, які здійснили будівництво фортифікаційних споруд. І по відділу також зменшуються видатки на запобігання та ліквідацію надзвичайних ситуацій на суму п'ятсот дев'яносто п'ять тисяч гривень на оплату послуг. По відділу освіти, молоді і спорту Ананьївської міської ради пропонується внести наступні зміни. На надання дошкільної освіти загальна сума видатків збільшується на сто тридцять тисяч гривень, в тому числі на оплату праці з нарахуваннями зменшується сто сорок чотири і чотири, економія коштів за рахунок скорочення груп, е, і збільшуються видатки на предмети, матеріали, обладнання на сто тридцять п'ять і п'ять тисяч гривень. Це для трьох дошкільних садочків, це матеріали для господарського ремонту, е, придбання обладнання для кухні, також там два холодильника, морозильна камера для закладів дошкільної освіти. І збільшуються видатки на продукти харчування на сто тридцять тисяч гривень для садочків, в зв'язку з тим, що не вистачає коштів. І на заходи реалізації програм, е, також по садочкам на вісім тисяч вісімсот п'ятдесят, це для проходження навчання з заходів техні-, безпеки, пожежної безпеки. По загальноосвітнім школам зменшуються всього видатки на суму, поточні видатки на суму сімдесят один і п'ять тисяч гривень. З них на оплату праці з нарахування зменшується на двісті тридцять шість і дві тисячі гривень за рахунок економії коштів внаслідок неприйняття рішення по підвищенню тарифних розрядів по, по, з першого квітня. І збільшуються видатки на предмети, матеріали, обладнання та інвентар на сто тридцять три і вісім тисяч гривень. Це також поточні господарські матеріали, спортивний інвентар по школам, е, заміна, е, дверей по ліцею два. Також зменшуються видатки на медикаменти на дев'ять і шість тисяч, економія коштів, і збільшуються видатки на оплату послуг сорок тисяч п'ятсот сорок, це збільшення потужностей, е, електроенергії по Жековському, Жековському ліцею. І збільшуються капітальні видатки на шістдесят один і вісім тисяч гривень на капремонт внутрішнього електропостачання по Жерепівському ліцею. На забезпечення діяльності інших закладів освіти, це комунальна установа з централізованого господарського обслуговування, збільшуються видатки поточні на сто двадцять дві тисячі гривень, з них зменшуються видатки на оплату праці з нарахуваннями шістнадцять і дев'ять і збільшуються видатки на предмети, матеріали, обладнання, інвентар сорок п'ять і одна і оплату послуг полтори тисячі гривень. Збільшення для обладнання майданчика для встановлення генератора.
По надання освіти за рахунок залишків за освітньою субвенцією збільшуються видатки на суму сімдесят два і два і двадцять тисяч гривень. Це на оплату пла- праці з нарахуванням особам, які працюють з дітьми з особливими освітніми потребами. Також зменшуються видатки на проведення навчально-тренувальних зборів і змагань на суму десять тисяч гривень. Ці кошти перерозподілялись на міську раду для е, проведення цих самих же спортивних заходів. І с- на заходи запобігання та ліквідації надзвичайної ситуації збільшуються поточні видатки дванадцять тисяч. Е, З них одинадцять двісті це е, значить, там йде в Гандрабурах встановлення укриття, проведення інтернету. І в Жеребково також е, електричне обладнання для укриття, також там заміна подрозетників, рубільників, ну і таке розходний матеріал. І оплата послуг вісімсот гривень, також це по Ж- по Жеребково, теж на укриття по- для виконання цих робіт, які для заміни е, електрики. І збільшуються капітальні видатки на двісті вісімдесят три тисячі на капітальний ремонт системи опалення, також в укритті Шеліховська, Шеліхово, комунальна установа Ананьївський ліцей один, тому що зараз там опалення, ну, таке там, хо-хо, да, немає, да.
Там немає взагалі. Нема взагалі опалення.
Ось. І на будівництво освітніх установ збільшуються видатки капітальні на двісті п'ятдесят дев'ять тисяч гривень, виготовлення П К Д на ремонт е, ліцея безпосередньо основної будівлі, ліцея два, сто дев'яносто дев'ять тисяч гривень, і виготовлення П К Д шістдесят тисяч також на виготовлення м, господарських допоміжних будівель, теж по ліцею два, ну, гаражі це їхні. Вони в них по різним, за різними адресами знаходяться. По відділу охорони здоров'я на лікарню збільшуються поточні видатки сто сорок тисяч для заміни вікон в поліклініки і збільшується сто шістдесят тисяч на придбання двох газових котлів, в зв'язку з тим, що один з них взагалі там вийшов з строю, не підлягає використанню, а другий там теж у них проблеми з газовою, не дає можливості їм його використовувати. Там автоматика у них вийшла з ладу, не підлягає заміні. Також збільшується за рахунок субвенції видатки на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів за рахунок субвенції з державного бюджету, оплата праці з нарахуваннями шістдесят одна і чотири тисячі. Збільш, збільш, зменшуються видатки на надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги, на суму п'ятдесят п'ять тисяч гривень, там економія коштів. І збільшуються видатки на компенсаційні виплати на пільговий проїзд, на пільговий проїзд на залізничному транспорті на п'ятдесят п'ять тисяч гривень.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Чомусь в поточному році в два рази збільшилась кількості, кількість білетів, які йдуть через Жеребково Львовчику, в основному пенсіонери. Не знаю, чим зв'язано.
Ось така ситуація. Не вистачає коштів. Так, і по відділу культури, по музичній школі збільшується на двісті тисяч поточні видатки для придбання матеріалів для поточного ремонту хозпослуг. І зменшуються видатки по фінансовому управлінню, субвенція з місцевого бюджету на співфінансування інвестиційних проєктів, які планувались на придбання ще одного шкільного автобусу, сімсот п'ятдесят тисяч, але в поточному році область вже якби немає такої можливості виділити свою частину для того, щоб придбати, тому що в поточному році все. Все, дякую за увагу, у мене все.
Запитання є до доповідача? Якщо немає, то прошу підтримати питання, винести на розгляд сесії.
Костін.
Так.
Лещенко.
Так.
Найфлеш.
Так.
Сагала.
Дякую, Юрій Олександрович.
Дякую.
Питання номер два порядку денного. Про внесення змін до рішення Ананьївської міської ради від восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року. Доповідач начальник відділу культури та туризму Ананьївської міської ради Сагла Ольга Васильівна.
Ми вносимо зміни в програму на двадцять четвертий двадцять шостий роки. Е, Програма не міняється, суми не міняються. Е, в- е, Вноситься тільки розшифровка заходів. Це комплекс заходів щодо відзначення циклу різдвяно-новорічних свят, Дня Святого Миколая і розшифровка, що це мається, що мається на увазі. Це сувеніри, розважальні послуги, анімація для дітей.
Ну, зрозуміло, пояснювальну записку ми вивчали, читали. Є запитання до доповідача у когось?
Ось такі зміни.
Якщо немає, прошу підтримати питання, винести на розгляд сесії.
Костін, Лещенко,
Так.
Так.
Найфлеш, Сагала.
Так.
Оскільки порядок денний вичерпаний, я дякую всім за роботу. До зустрічі на сесії.
Дякую.